Вітаю! Ви на каналі SmartPhone.ua, а у мене на огляді клавіатура від Cougar Puri Mini RGB. Якщо взяти стандартну клавіатуру і зменшити її до 60%, то у вас в принципі вийде Cougar Puri Mini RGB. Але по функціям не завжди ви отримуєте настільки функціональний пристрій, як ця клавіатура, тому що функцій у неї багато, а крім того, дуже яскрава підсвітка, і її також багато. А ще за рахунок невеликих розмірів цю клавіатуру зручно брати з собою і, наприклад, працювати і біля ПК, а потім біля ноутбуку. Але і це не все, що пропонує нам Cougar з цим пристроєм. Всі подробиці та й мої враження про цю компактну клавіатуру дізнаєшся далі з огляду. Cougar Puri Mini RGB – це компактна клавіатура з габаритами, які бачите перед собою. Вага 690 грам, а в комплекті є ось такий кейс, який кріпиться на магнітах та дозволяє без проблем закинути цей пристрій в рюкзак разом з ноутом і продовжувати набирати текст на звичному для вас пристрої, на клавіатурі, до якої ви звикли. Навіть не дивлячись на невеликі габарити, це незвичайна клавіатура, яка просто поміщена в корпус пластику, а зверху в неї клавіші. В цій клавіатурі в корпусі є ще й метал та напівпрозорий пластик, який можна примусити світитись. Причому світитись дуже яскраво. 60% від розмірів стандартної клавіатури небагато, але кожен сантиметр цього пристрою зайнятий дуже раціонально. Відразу ж скажу, що клавіші розміщені зручно для роботи не лише в режимі набору тексту. Деяким гравцям може не сподобатись розміщення стрілок, кнопки Delete та Escape, але програмне забезпечення цієї клавіатури дозволяє нівелювати всі ці незручності. Здавалося б, місця на корпусі небагато, але деякі дизайнерські рішення все-таки вдалося реалізувати. Наприклад, 4 видимих гвинти на кожному з країв. Додатково магнітами вони чіпляють кейс, який йде в комплекті, який я вже показав. Щодо низу, то тут 4 прогумовані ніжки, а також ще пара відкидних ніжок, які також будуть добре чіплятися за гладкі поверхні. Ну і знизу також основна частина елементу, який неможливо не помітити ні знизу, ні зверху. Це напівпрозорий пластик, під яким приховано контурну підсвітку. Панель під клавішами алюміній. Вона має текстуру, поверхня матова. Кейкапи чорні, матові, виготовлені з PBT пластику. Він більш міцний та зносостійкий, якщо порівнювати зі звичайним. Клавіш на клавіатурі 61, і майже кожна має ще одну функцію, яка вмикається через функціональну клавішу. Таких клавіш тут 44. Всі кнопки Повнорозмірні, тож набір тексту комфортний і звикати до цієї клавіатури довго не треба буде. Ну, якщо ви тільки набираєте текст, а от до розташування клавіш, які вмикаються через функціональну, треба звикати. Ну, як ви вже бачили, кожна кнопка має свою RGB підсвітку. Верхня площина кейкапу має увігнуту форму, а краї зверху однаково заокруглені з чотирьох сторін. Форма клавіш зручна. USB кабель 1,8 метра. Через порт USB Type-C підключається спереду. Конструкція клавіатури Cougar Puri Mini RGB всередині передбачає два шари звукопоглинаючої піни. Вони зменшують шум. Причому суттєво. Завдяки їм клавіші тихо клікають. Ось так. Найгучніша клавіша тут – пробіл. Корпус зібрано без видимих недоліків. На згинання потріскуванням або скрипом клавіатура не відповідає. Далі говоримо про перемикачі, і саме це той елемент, який нам і каже, ігрова це клавіатура чи ні. Пристрій на огляді оснащений червоними перемикачами Gateron з тихим і плавним ходом від початку натискання і до моменту контакту з корпусом клавіатури. Хід у клавіш невеликий, вони спрацьовують вже після 2 мм після того, як ви почали натискати. Повний хід складає 4 мм. Перемикачі змащені мастилом. Навіть якщо дуже довго набиратимете текст на цій клавіатурі, пальці у вас не втомляться. Це я перевірив на собі. Бо і хід невеликий, і натискаються вони без великих зусиль. Ну і до того ж дуже зручні. Комплектацією, окрім інструкції, кабеля, кейсу, передбачений інструмент для зняття кейкапів. Виробник реалізував в клавіатурі підтримку NK Rollover, тобто кожна клавіша сканується окремо, а значить не пропустите жодного натискання. Місяць щоденного користування клавіатурою переконав мене, що перемикачі Gateron червоні мені підходять, а невеликі розміри клавіатури дозволяють її кидати в рюкзак до ноутбука і продовжувати набирати тексти на тому пристрої, до якого я вже звик за місяць користування. І ця клава точно зручніша за ту, яка у мене на ноутбуці, і дозволяє мені більш ергономічно облаштувати своє мобільне робоче місце. Далі мова піде про підсвітку. Вона тут RGB, і вже з коробки передвстановлено 14 різних режимів. Додатково можна обрати колір та яскравість. Серед режимів виділю дихання, веселку, блимання, радар, хвилю та інші. На інструкції з комплекту детально все показано, а більше знайдете в фірмовому ПО. Максимальний рівень світіння дуже яскравий, всього передбачено 5 кроків його зміни.
Наостанок про програмне забезпечення. Клавіатура Cougar Puri Mini RGB – це те, за що ви платите. А те, що отримуєте безкоштовно, це програмне забезпечення Cougar Pix. Воно вам потрібно, якщо бажаєте розширити функції даного пристрою. А саме, захочете програмувати макроси, захочете перепризначити кнопки, захочете налаштувати ігрові режими і профілі, або виявити бажання погратися з підсвіткою. Від себе зазначу, що Cougar Pix дуже зручне ПО, дуже інформативне та легке в освоєнні. Налаштуєте профілі, а потім можна буде їх швидко перемикати з клавіатури. Натискаєте клавішу Function, а потім Q, W або E. Як бачите, ті 44 клавіші, які мають подвійні функції, підписані на вертикальній площині кейкапу, яка дивиться на вас. Підсумки. Клавіатура укомплектована хорошими перемикачами, тиха в роботі, виглядає стильно, а до всього ще й може світитися дуже яскраво і дуже по-різному. Виробник підібрав для аксесуару якісні матеріали, добре його зібрав, а на додачу ми отримали хороше стабільне ПО Cougar Pix. Тому ця клавіатура вийшла оригінальною зовні, цікавою в плані розміщення клавіш та яскравою, якщо увімкнете підсвітку. Рекомендую спробувати. На цьому у мене все. Виникли питання, задавайте в коментарях до відео. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!